Сьогодні я хочу розповісти вам чудову історію про маленького хлопчика на ім'я Макс. Максу 3 рочки, так само, як і вам. Одного сонячного ранку Макс прокинувся з великою посмішкою на обличчі. Він знав, що це буде особливий день. Макс взув свої улюблені блакитні черевички та червону шапочку. Він був готовий до пригод. Але куди ж йому піти? Макс вирішив відвідати чарівний ліс. Це чарівне місце, де може статися все, що завгодно. Коли Макс зайшов до лісу, він почув спів пташок і побачив, як метелики танцюють у повітрі. «Ого», – сказав Макс, – «це дивовижно». Раптом він побачив блискучу золоту стежку. «Цікаво, куди вона мене приведе», – подумав Макс. І він пішов золотим шляхом. По дорозі Макс зустрів дружню білочку на ім'я Пищик. «Привіт, Макс», – сказав Пищик. «Хочеш пограти в гру?» Макс збуджено кивнув. Пищик показав Максу, як знаходити жолуді, заховані під листям. Вони сміялися і грали, поки кишені Макса не наповнилися жолудями. Потім Макс і Пищик почули тихий хихотливий звук. Вони підняли очі і побачили іскристу фею на ім'я Тілі. «Привіт, Максе і Пищику», – сказала Тілі. «Хочете політати зі мною?» Очі Макса широко розплющилися від подиву. «Так, будь ласка», – сказав він. Зі жменькою чарівного пилу Макс і Пищик злетіли високо над деревами. Вони мчали навколо, як птахи, відчуваючи вітер на своїх обличчях. «Це найкраща пригода в моєму житті», – вигукнув Макс. Після веселого дня Макс зрозумів, що настав час повертатися додому. Фея Тілі обережно повернула їх на золоту стежку. «Дякую за пригоду, Тілі», – сказав Макс. «Будь ласка, Максе», – відповіла вона. «Приходь ще». Макс помахав рукою на прощання Тілі та Пищику і пішов додому. Коли він прийшов додому, то розповів мамі й татові все про свій дивовижний день у чарівному лісі. Вони слухали з великими посмішками і міцно обійняли Макса. І ось, мої маленькі друзі, історія про пригоди Макса в чарівному лісі. Пам'ятайте, що ви також можете мати свої власні пригоди, як і Макс. Солодких снів і до наступного разу!